Всім привіт! Сьогодні 10 квітня. Виїхали культивувати перший слід. Що в нас? Земля суха, дощів не було. Бачимо, ну, є грудка, понятно, земля суха. Але поле вирівнюється досить непогано для першого сліду. То це дуже гарно. Отак ось виходить. Навіть дуже непогано. Бачимо, земля суха, навіть після культиватора ось місцями тільки є ось мокро, а так навіть сухо після культиватора. То надіємося, що будуть якісь дощики, і вона розмочить це все, і буде красота. Але поки не пишуть дощиків, тому це не дуже добре. Але надіємося, що зміниться щось на краще. Погода в цьому році це просто. Сьогодні 10 квітня, а на вулиці сьогодні було 27 градусів в тіні. То це дуже жарко. Прям для квітня то це дуже жарко. Але пишуть, там трішки похолодає. Ну, 27, там пишуть, ще тепліше буде на пару днів, то жарко. В кого яка температура, пишіть в коментарях. Цікаво. Бачимо пиль. Просто нічого не видно. Ось так виходить.
Ну, грудка є, тому що земля суха, оця застила. Ну, нічого. То все розрівняється, потім дощик розмочить і буде нормально. А то рівно виходить, красиво. Рівненько, гарненько. Все як має бути. Буду намагатися знімати для вас хоч таке коротеньке якесь відео. Якщо вам буде цікаво, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайк і чекайте нових відео.